Так, знімаю вживу. Це мій контейнер, ми їм користуємося. Беремо на природу з собою. Ось висота 23 см йде. Це без кришки. Кришка ще плюс. Ну, рахуйте, тут десь 1,5 см. От такий він. Ось кришка сама 40 мм. Ось термовставка. Тут можна витягнути. Ось такий має вигляд. Значить, чим вищий ящик, тим вища термовставка. Воно використовується так, щоб все місце було раціонально використано. Ну, тут такий пенопласт собі мені не дуже подобається. В нових ящиках він такий більш щільніший. Ну, вибачайте, трошки термовставка забруднена, ну, була в користуванні. Ось так закривається. Фух. Ось місце можна пломбувати або стяжками закривати. Ось. Сюди просаджується стяжка. Оп. Ну, так само з іншої сторони.